Вашингтон готовится направить на Украину новую партию помощи. По данным Associated Press, речь идет о ста двадцати миллионах. В новый пакет войдут боеприпасы для реактивных систем залпового огня «Хаймерс» и противотанкового ракетного комплекса «Джавелин». ВСУ также получат беспилотники и системы радиоэлектронной борьбы. Впрочем, вашингтонские ястребы прямо сейчас сосредоточены даже не на новых пакетах оружия, а на стратегии перемоги. Издание Foreign Policy со ссылкой на председателя Комитета по иностранным делам Палаты представителей США Маккола требует от Байдена и от Харрис представить Конгрессу план, который подробно опишет, как Соединенные Штаты должны поддержать Украину, чтобы Украина победила Россию и Путина. Стало известно, что с момента окончания срока подачи документов в Белый дом прошло уже более десяти недель. Но и Конгресс, естественно, недоволен. Маккол заявил, что пока поддержка Киева заключается только в том, чтобы он просто, Киев, выжил, но не смог победить. Речь, как вы понимаете, об ударах дальнобойными американскими ракетами по территории России. Пришло время снять наручники Зеленского, заявил Маккол. И к новому витку эскалации США, судя по всему, и правда готовы ночью. Пентагон официально разрешил Украине использовать американское оружие на территории Курской области. Об этом сообщила заместитель официального спикера Пентагона, небезызвестная Сабрина Сингх. Ну, то есть получается, что раньше Зеленский это как бы делал без спроса, а теперь ему разрешили. Речь при этом не только о танках и технике, но и о авиабомбах. На этих кадрах населенный пункт Глушково и авиаудар ВВС Украины по нашим военным американскими бомбами джи би ю тридцать девять. Шеф Пентагона Остин в ближайшее время намерен обсудить с Киевом дальнейший план, как он выразился, по удержанию захваченных территорий.
Сейчас, в связи с тем, что вот эта операция уже была обсуждена и на Совете Безопасности, наш э, посол США Антонов сказал четко, что ответ будет жестким. Может быть, это будет и Сумское, и Киевское направление, но без ответа мы не отставим. Э, не зря там сосредоточены наши войска и на других направлениях, поэтому э, победа будет за нами, враг будет разбит, потому что наше дело правое.
Ну і далі також будемо говорити про те, що відбувається у Курській області. І Путлер, він, знаєте, полюбляє ставити якісь такі дати, в які повинні виконати його завдання. Пам'ятаємо, так було з Часовим Яром, коли він сказав, до дев'ятого травня обов'язково захопити Часів Яр. Ну, як бачимо, цей наказ не був виконаний. Ось наразі так сталося і в Курській області. Наші Збройні сили України активно почали атакувати Курщину, і вони там мають наразі просування. А ось Путлер наказав своїм військовослужбовцям звільнити територію Курської області до першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, російські військові отримали наказ щодо витиснення українських сил з Курщини до першого жовтня, проте так, щоб не втратили тимчасово окуповані території України. Їхнє завдання зробити це будь-як, не знімаючи сили з ключових ділянок, де Росія веде наступ на Донбасі. Йдеться передусім про Покровське і Торецьке напрямки, йдеться у повідомленні. Видання також зазначає, що росіяни зараз намагаються спрямувати в Курську область мікс підрозділів з усіх напрямків передової, крім Покровського і Торецького. І ми вам вже розповідали, що вони намагаються перекидати війська із Харківського, із Херсонського напрямків туди на захист Курщини, там також багато кадирівців перебуває. Проте з Донецька вони нікого не передислоковують. Тобто вони йдуть до своєї мети, намагаються вийти на кордони Донецької області і заради цього намагаються далі просуватися, притягувати свою техніку та особовий склад і нікого звідти не прибирають.
Ну а ми продовжимо говорити про спецоперацію наших Збройних сил України на території Курської області. Розуміємо, що, знову ж таки, що для нас, що для рашистів це було досить неочікувано. Ну і маємо таке повідомлення. Експертка розповіла, як на настрої в Р Ф вплинула Курська операція. Вона повідомила про те, що нібито росіяни втомилися від війни. І питання, якщо чесно, до неї одне, а українці не втомилися від війни, від того, що рашисти щодня обстрілюють наші території, щодня наші люди тільки через те, що рашистський диктатор і його а, гарматне м'ясо вирішило прийти на нашу землю. А, так от, політична аналітикиня відповіла, чи готові росіяни йти з вилами на Кремль. Ну, якщо чесно, відповідь досить очевидна. Насправді, росіяни втомилися від війни, але на вулиці ніхто, звичайно, що з них не піде. Про це в ексклюзивному інтерв'ю нашим колегам Т С Н розповіла російська політична аналітикиня Ольга Курносова. Вона вважає, що є загальна тенденція до втоми від війни, звичайно ж, і Курська операція посилює цю втому і змушує замислитися над тим, що треба домовлятися тут і зараз. А скільки часу ми вже говоримо про мирні, про мирні перемовини, насправді вже дуже довго, все ж таки чекаємо і другого саміту миру, і що взагалі буде відбуватися, тому що насправді розуміємо, що всі від цього дуже втомилися.
А також вона повідомила про те, що інша річ, що буде після цього, тобто що буде після цих мирних перемовин. Чи готові люди виходити на вулиці чи йти з вилами на Кремль? Ось питання. Ну, якщо, приміром, якийсь підрозділ тисяч десять, хоча пішов завтра на Кремль, я впевнена, що багато хто б до нього приєднався, вважає аналітикиня. Ну і ми розуміємо, що, скоріше за все, все ж таки ніхто там нікуди не піде, і всі будуть вони просто сидіти і спостерігати, як і в принципі вони роблять завжди.
двадцять четвертого серпня головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський нагородив українських захисників та захисниць за активні дії на Курському напрямку. Сьогодні, у День Незалежності, нагородив наших хоробрих захисників і захисниць за активні дії на Курському напрямку. Завдяки вам збережені тисячі життів цивільних громадян у прикордонних районах, наголосив головнокомандувач. Дякую вам, воїни, за сміливість і відданість українському народу. Ну і далі, після всіх цих привітань, які лунали сьогодні в бік України, ми переходимо до обговорення того, що відбувається на території Р Ф, яка в них бавовна наразі. Останнім часом досить таки активізувалися атаки на їх аеродроми, ен пе зе. І ось одна, однією з таких був удар по Воронезькій області по складу боєприпасів. І у Головному управлінні розвідки прокоментували дану атаку. На території військового об'єкта зберігалися артилерійські танкові снаряди окупантів. Їхні набої для стрілецької зброї та ракети класу «Земля-повітря» загалом понад п'ять тисяч тонн боєприпасів. Розвідники підірвали великий склад боєприпасів у Росії та влаштували святковий гуркіт. Про це йдеться у повідомленні Головного управління розвідки Міноборони України. двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року воїни Головного управління розвідки Міністерства оборони України завдали успішного вогневого ураження по польовому складу боєприпасів, який розташовано поблизу населеного пункту Острозьк Воронезької області Росії. Йдеться у повідомленні. Склад боєкомплекту належав угрупованню військ «Запад» зе ес ер еф. На території військового об'єкта зберігалися артилерійські і танкові снаряди окупантів. Їхні набої для стрілецької зброї та ракети класу «Земля-повітря» загалом понад п'ять тисяч тонн боєприпасів. Детонація триває, святковий гуркіт аж до небес. Продовжуємо боротьбу з Днем Незалежності України, громадяни. Слава Україні! Йдеться у дописі під відео. Героям слава! І сподіваємося, що кількість успішних атак наших Збройних сил України, Головного управління розвідки Служби безпеки України буде тільки збільшуватися. І обов'язково наша перемога буде зовсім скоро.